Зібрати дану прес-конференцію. Е, якби розумію, що важливість цієї структури, е, Хмельниччина самооборона і контроль, яка була утворена, і суспільне значення даного, даних процесів, які там відбуваються. Я хотів би насамперед ще раз подякувати всім тим, хто стояв на Майдані, хто утворив, фактично, це вийшли люди з Майдану, які прийшли, переважна більшість, скажімо так, прийшли до лав самооборони, і вони не залишилися осторонь тих процесів, які відбуваються в державі. Я хотів би подякувати підприємцям, які допомагали і матеріально на перших порах. Подякувати тим людям, які були небайдужі і залишаються небайдужі. Ну, ви самі знаєте історію його Хмельниччини самооборони і контроль. Вона була, мені надали повноваження Рада Майдану тоді, і вийшли, проголосували за те, щоб я очолив самооборону, тоді вона ще називалася. Оскільки питання, питання юридичної площини поставало досить гостро, то ми переформатувалися, тобто створили громадську організацію, пройшли відповідні процедури, і зараз ми є легальною організацією, яка досить суттєвий вплив має на громадське, на суспільно-політичне життя в нашій області і не тільки. Ну, я там перебував в якості керівника, був обраний загальними зборами згідно статуту, але підійшов момент, коли я вирішив покинути членство в самообороні як громадській організації і скласти з себе повноваження керівника. Про що я написав сьогодні відповідну заяву. Вона була передана в штаб і, скажімо, після проведення певних юридичних процедур я не буду вже керівником цієї громадської організації. Цікавлять вас в першу чергу мотиви мого вчинку. Ну, скажімо так, окрім того, що я був керівником громадської організації, я ще й помічником консультанта народного депутата від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігоря Сабія. І я бачу свою подальшу долю, не полишаючи громадсько-політичну діяльність, я буду залишатися так само активним в цьому напрямку і буду намагатися в тій чи інший спосіб контролювати діючу владу і допомагати і так далі. Один з мотивів, те, що я не зовсім поділяю як керівник подальший розвиток громадської організації і її політику. Скажу, що це досить принципове питання. І я бачу в першу чергу те, що ми повинні все ж таки більше приділити уваги обороні держави і під законодавче забезпечення відповідно, на що ми, як помічник, вже буду зараз наполягати, консультант народного депутата, наполягати на тому, щоб ті чи інші громадські організації мали більше можливості, враховуючи той рівень довіри до органів М В С, Міністерства оборони і будь-яких інших силових структур. Все ж таки я буду працювати в цьому напрямку, швидше за все, але це вже буде вирішувати партія, враховуючи мій досвід і так далі. Дякую.
Можна запитання? <clears throat> Пане Юрію, скажіть, будь ласка, хто очолюватиме сьогодні самооборону обласну і, на вашу думку, як надалі працюватиме самооборона без вас? Тобто вона залишиться самостійною одиницею, чи все-таки вілється в ті е, різні структури, там Нацгвардію, наприклад, чи територіальну цю структуру по захисту області?
Я розумію. Ну, згідно статуту, по рішенню штабу, у нас, по рішенню штабу, якщо штаб вирішить, очолювати буде до проведення загальних зборів, буде очолювати начальник штабу чи будь-хто з членів штабу. Тобто така процедура по статуту. Тобто я думаю, що швидше за все це буде Віктор Данилевський, хоча це вирішувати штабу. Бо, ну, на жаль, в членах штабу не всі пройшли Майдан, і може це один з, з таких от чинників, що я не всі поділяли моє бачення і так далі. Тобто це ні в якому випадку не, не розкол, а все ж таки моє бачення не, не співпало там з баченням декого. Хоча переважно, скажу вам сказати, переважно всі майже районні осередки мені віддзвонилися, і зараз члени самооборони, рядові члени, я перепрошую, рядові члени зараз, вони все ж таки наполегливо просили залишитися, але я прийняв рішення, і це рішення остаточне, і от в такому чині.
Угу. Друга частина питання.
Нагадайте, будь ласка.
Е, самооборона залишиться самостійною одиницею, чи все-таки е, розчиниться в інших структурах?
На моє, на моє глибоке переконання, такі структури, як самооборона, вони мусять, це моє глибоке переконання, я буду це так само максимально намагатися втілити в життя, вони не мають підпорядковуватись будь-кому, оскільки події на Сході доводять, що довіра до силових структур мінімальна. Тобто зараз довіряють більше громадянському суспільству і тим членам громадянського, кращим членам громадянського суспільства, які формуються в тій чи іншій організації. І зараз перетягувати на себе, ми бачимо е, випадки зради, е, фактично державної зради з боку і системи М В С на Сході, і на півдні країни, і будь-яких інших силових структур. Я думаю, що це повинно бути швидше за все не підпорядковуватись. І до цього хотів би додати, що от зараз ВО «Свобода» намагається провести через парламент закон про зброю, тобто, щоб суспільство могло в разі потреби без ніяких формувань захистити себе від тих чи інших посягань на державну цілісність і взагалі свободу в нашій державі, будь-які інші речі, які в цьому напрямку можуть відбуватися.
Можна запитання? Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви не погоджуєтеся, не розділяєте подальший розвиток самооборони. Е, якщо ви не розділяєте, значить ви знаєте, як він буде розвиватися. Коротко скажіть, яким ви бачили його розвиток і яким буде розвиток, той, який ви знаєте, з яким ви не погоджуєтеся?
Ну, ви знаєте, до цього моменту я, всі бачили, що, що ми робили. Тобто, я думаю, що як і все суспільство, самооборона така сама. Тобто ми є продуктом суспільства. І от, до прикладу, можемо сказати, що система М В С формувалася на протязі всієї незалежності і бачимо наслідки цього процесу, тобто все, що відбувається зараз в державі, і рівень довіри до нього. Не можна було ставити і ставити, і зараз ставити максимальні задачі до людей, які прийшли на волонтерських засадах виконувати покладений на них обов'язок. Тобто ми, як і всі, робили помилки, бо це було, як і все в нашій державі, вперше. Тобто і вплив такий, і так далі. Тобто були помилкові рішення, важливо, можливо, е- які я бачу подальший розвиток, чим я не погоджуюсь чи погоджуюсь. Ну, принаймні, то, що ви бачили, все було за виключенням тих, про те, що я попередньо наголосив, помилок. Воно працювалося, і рівень довіри до нас, до самооборони, дуже високий в суспільстві. Як воно буде розвиватися далі, не можу спрогнозувати, бо, як і у всьому суспільстві, ми не можемо передбачити, що буде завтра, і що буде, зокрема, в самообороні, ви розумієте? Можливо, підуть процеси, ну не знаю, які, в якому напрямку, я не можу відповідати далі за ті процеси, які будуть там відповідати, відбуватися.
Я...
Я так і не зрозуміла, з чим ви не погоджуєтесь, може, колеги зрозуміли все-таки.
Ну, давайте уточніше запитання ще раз, Алла.
Можна конкретніше про помилки?
Е, конкретніше, з чим ви не погоджуєтеся?
Ой, ну, вплив. Я знаю, коли почали розглядати господарські питання. Господарські питання, які, в принципі, нам не притаманні. Ми швидше за все мусили стояти над процесом і не перебувати на будь-чиїй стороні. На, на, на нашу думку, в першу чергу ми мусили стояти на стороні громади. Тобто, але я ще раз наголошую, це все ж таки хвороба зростання, мабуть, а не... Самі розумієте, рівень повноважень, яке суспільство надало, він великий дуже зараз. Рахуються всі і, ну, складне запитання, бачите, воно... І відповіді в мене чіткої на нього немає, я не можу вам дати чіткої відповіді зараз.
І ще одне уточнююче, скажіть тоді, це проблема людей, які були в самообороні, ті, які, кажуть, не пройшли Майдан, але прийшли на волонтерських засадах, чи все-таки за цим хтось стоїть, на вашу особисту думку?
Ні, за цим ніхто не стоїть. Ви розумієте, частина людей прийшла з ідеалістичними намірами, тобто принесла з собою ідеали Майдану і хотіла дійсно, частина людей підходила дещо до цього практичніше, скажімо так. Тобто це так, але це не стосується в першу чергу рядового членства, я можу сказати так. Бо формування штабу відбувалося в досить складних умовах, без фінансування, без нічого. І туди війшли люди, які, ну, на перших порах вони себе якби не проявляли з, з такої сторони. Ну, але людина слабка, тобто, відчуваючи той рівень можливостей, тобто, кожен, я вважаю, що, можливо, вони так само не робили не з меркантильних інтересів, а це їх не було таке бачення. Але я не поділяв цієї позиції, коли ми почали заходити в господарські суперечки і так далі. Тобто це один з моментів.
І ще одне, я перепрошую, те, що ви зараз, ну, не будете вже керівником, це означає, що ви просто не змогли скерувати тими людьми, які були в вашому підпорядкуванні, чи, ну, виходить, що так, ви як керівник, якщо люди почали займатися господарськими питаннями, а, от яка причина тому, що кожен втягнувся в себе?
Ну, ви знаєте, процеси, Алла, в процеси в як будь-якій громадській організації, вони, ну це ж не, навіть не партійна структура, це там дещо збільшений рівень повноважень. Я розумію, що часткова відповідальність лежить і на мені, що я не зумів донести свою, я не кажу, що вона правильна чи неправильна, моя думка, але я не зумів донести свою думку до самооборони і до керівників штабу, членів штабу і до рядового членства. Можливо, це була і моя помилка, але Всі бачили, в якій системі ми тоді відпрацювали. Тобто на самому початку ви ж бачили всі, що на відміну від інших міст, навіть навколо нас, у нас процеси оці складні, коли е, силові структури були повністю деморалізовані, ми взяли на себе відповідальність і захистили наше місто.